Ой, які красиві, дивіться. Яка ніжка. Оця емблема Олімпіади, а так дуже гарний виріб. 1300 гривень пара. Дивіться, які красиві. Оцей кухоль дуже красивий, львівський. Дивіться, який блакитний колір. Ні, кухоль оцей, так, забалакалась, кухоль Львів. Он з левом зелений, а цей глечик 1200, а кухоль 600. Ой, який колір красивий. І лев дуже гарний, на ньому Львів написано.
Я когда буду считать, я по 10 штук буду.
Люстри в коробках прямо. Сяйво, Львів завод. 92-й рік. Цікаво, які в них плафони. Десь щось замотане, не видно. І отам он вісюльки всі, що так їх начіплять, ті вісюльки. Це ж колись люди купували, коли гроші обезцінювалися. Який гарний, який красивий. Я шаленію від таких чашечок, від таких сервізів. Баранівка 60-ті. Чашечки просвічуються, такий малюнок гарний. 2000 гривень сервіз. Цукорничка, чайник. Оце щось таке. Теж Баранівка, цікава форма, така цукорниця. Але ці чашечки. Оцей новенький кремгес в коробочці за 800 гривень віддають весь сервіс. Дивіться, яке диво. Так що можна нашукати.
Потому что не стоят.
Буде видніше.
Ось яка гарнюня дівчинка. Ви кажете, це Угорщина, да?
Угорщина, Угорщина.
Да, личко таке гарне розписане. Дуже цікаво.
Це авторські вони те саме. Там у нього ще хлопчик, там
А як автора, ви кажете?
Сярто, по-моєму, там є напис у нього збоку, якщо без окулярів не бачу, там.
Ні.
Ні-ні-ні, там вдавлений. Отут вдавлений, ну не видно.
Ага, ну да, воно там таке.
В інтернеті пробійте, там він є.
Угу. Дуже цікава, да, така приємна, приємна, дуже гарна.
Там вся його, те сама, всі авторські його там.
І в нас, да, рідкісна в нас. Да, гарна. Так, свою покупочку не забудь.
Вас така серветниця курочка не цікавить?
Куди ти хочеш її поставити?
Ні.
Куда вместо ваза?
І чашечки гарні, да, Розенталь.
Результатчик.
Угу. Да, такі невагомі.
Да.
Да.
Під каву вони.
Ну, чай дуже гарні, да.
Чай, кава.
Угу. Це три парочки, да?
Да, три парочки і сахарничка.
Парочка 150 гривень.
150 парочка.
А цукорничка.
Ну і цукорницю хочу 150, ну якщо за 100 візьмете, все.
Угу. Угу.
По 150.
Не можу відійти.
Це старий Кузнєцовський завод.
Ось дивіться, який штоф гарний. Так приємно в руку лягає.
Це ще до революції Кузнєцов був, це він
Вербілки, дивіться, яка краса.
потім Росії.
Золото стільки. Дуже приємна річ. Дуже красива. Користуватися і поставити на поличку. Дуже гарний. Боже, які гарні. Баранівка, дивіться, яка форма красива, які розписані. 600 гривень парочка. Дуже гарні. Дуже гарні чашечки. Таких не бачила. Оце цікаві ЛФЗ. Яка форма цікава, цукорниця і чайник. Який маленький такий глечик.
Я с кругом корону навешаю. Сюда и
А скільки цей?
300. Червоний.
Да, таке рубінове скло 300 гривень. Гарний. Гарний, невеличкий. Яка цікава ваза, але з колами. Таке двошарове скло і який портрет гарний. Але з колами. А які кляксочки. Десь продавці відійшли. І ця попільничка така.
Не дай Бог оказаться в то время.
Наче в якійсь аудиторії, дивіться. Декарт, Крилов. Наче в університеті десь. Ну, а роки які?
Ну, это до 17-го года, точно сказать не могу.
Кузнєцов, да? Таке гарне, таке красиве, да? Да, прямо таке рельєф, рельєфи. Ну да, старе, да, це, да. Ой, дуже гарне. Не знаєте, скільки коштує, да?
Сейчас узнаем.
Відійшла? Да ладно, якщо відійшла, то що ж? Я його не буду купувати. Я його не буду купувати. І оця гарна.
Да мне просто все равно надо знать, если буду спрашивать.
Ну да. А це ви кажете Кіров, так?
Да.
Теж цікава така. 600 гривень. Сухарничка.
Алло, Валя, а сколько Кузнецовское блюдо у вас? 500. Ну да. Хорошо. Які гарні селедці. А?
Дуже красива, да?
500.
500 гривень, да? Гарне. Любі мої глядачі, показую вам знахідки з вчорашньої барахолки. Ось дивіться, оцей глечик. Бачите, він, здається, ну так, літра 2 об'ємом. Ось така гравіровка вручну тут на ньому.
Бачите? У мене є такий самий, давно собі вже я придбала, я ним користуюсь. І ось ще до нього дві такі скляночки. Ось на цій є ось скол маленький, бачите? Якщо кому цікаво, будь ласка, цей глечик, ці скляночки продаються. 400 гривень це коштує глечик і ціла скляночка. Якщо кому не принципово цей скольчик, то за 50 гривень, будь ласка, можете придбати цю скляночку з малюсеньким скольчиком. Висотою цей глечик 21 см. Я ж кажу, він великий, користуватись ним зручно, а скляночки 9 см висотою. Ну, гарний такий яскравий набір, такий життєрадісний, красивий. Ось ручечка, все ціле. Будь ласка, звертайтесь, якщо кому цікаво. Оця вазочка червона, вона невеличка, вона висотою 19 см. Подивіться, які наліпи, які хвильки. Зверху така рубінове скло, тоді донизу більш світле. Минулого разу в мене був такого самого скла кошик. А тепер вазочка. Речі ходять парами. Дивіться. Ручна робота, гутне скло. Це стрий такі, здається, мені робив вироби з такого скла. Вони є цукерниці, є різні вази. Ну, ось оця дуже, дуже приємна, дуже мила і в дуже гарному стані. Ще мокра. Я мила, протирала, не висушила ще. Бачите? І головне, що ціленькі. Оці всі вигини, хвильки, всі ціленькі. Дивіться.
Ця вазочка продається, будь ласка, 400 гривень. Якщо кому цікаво, звертайтесь. Так, ще одну показую вам знахідку. Такої в мене ніколи не було. Вона чорного кольору. Ось дивіться. Ви бачите? Чорна двошарове скло, зверху прозоре, а всередині чорне з білими смужками. Дивіться. Ось така хвилька. Бачите? Ну, ще раз кажу, в мене ніколи не було, я ніколи не бачила чорних ваз. Висотою ця вазочка 20 сантиметрів. Ось тут в нижній частині 9 сантиметрів, а догори діаметр 22. Як на мене, дуже цікава, незвична річ. Вуглина, просто вуглина чорна. І от я білий бузок туди поставила, дивіться. Ще одну вазочку вам показую. Дивіться. Карамелька. Знову карамелька. Але подивіться, яка незвична. Бачите, яка форма? Сульфідно-цинкове скло. Двох однакових їх просто не буває в природі. Такий київський завод робив з такого скла. Дивіться, яке донечко, бачите? І ось, як просвічується ліхтарик.
Бачите, скло. Дуже незвична форма. Знизу такий куб, основа 9 см шириною, висота вазочки 20. І ось це горличко, діаметр 11 см. Бачите, який меланж? Кава з вершками, капучино. Ця вазочка продається, будь ласка, 350 гривень коштує. Бузок натрусила. Натрусила бузок. Дуже гарно стоять квіти. Ось так. Раз. Ось така знахідка. Далі. І знову мої улюблені буди. Подивіться на цей салатник. Дивіться, яка ніжка в нього. Бачите? Які квітки, деколь. Клеймо. Харківський раднаргосп Буди. Таке клеймо ставилось з 57 до 65 року. Тобто цьому салатнику 60 з гаком. Подивіться, це є плямочки, це є цяточки в тісті. Бо за 60 років фаянс то не може бути білосніжним. Фаянс набуває з віком отакі вади, плямочки. Але це вік, це час, це його життя, цього салатника. Дуже гарний. Цей салатник продається, 200 гривень коштує. Будь ласка, якщо кому цікаво, звертайтесь. Діаметр 16 сантиметрів.
Ну, дуже мила річ. І показую вам знахідку, яку я знайшла для себе. Подивіться на це диво. Я дуже люблю такі форми, дуже люблю цей стиль 60-х. Дивіться, яка краса. Полонський ЗХК. Два карбованці коштував. Оце ж розмальоване все вручну, бачите? Оці плямочки, золото. Ця форма класика, така просто класика. Вишукана, естетична елегантність. Тому в мене мало порцелянових ваз, я люблю скло більше, але ну, це моя любов, це мене буде радувати ця вазочка. Ну, як вам мої знахідки останні? Все в таких строгих біло-червоно-чорних тонах. Така гама в мене вийшла. Бачите? Біле, червоне, чорне. Дякую, мої любі, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Мені завжди приємно читати ваші коментарі, ваші відгуки. Нагадую, що ці речі продаються. Якщо кому цікаво, будь ласка, звертайтесь. Буду рада, якщо вони попадуть в добрі руки, знайдуть собі нових господарів і будуть радувати свої нові родини. Дякую нашим мужнім ЗСУ, які боронять нас від того чорного орди тої чорної, того лиха, того, ну просто слів нема, от, щоб сказати, що воно таке. Просто дякую нашим мужнім воїнам, що нас боронять. Хай Матінка Божа їх береже, хай Господь Бог дасть їм сили побороти ту нечисть. Хай Господь Бог береже їх і дасть сили всім, хто чекає своїх воїнів, своїх захисників. Віримо в нашу перемогу. Молимось. До наступних зустрічей, мої любі.